Denson, і сьогодні ми будемо грати в Roblox. Murder Mystery два. Зараз ждемо поки що хай ігра запуститься, бо я тільки в лобі і все. Так, сервер якийсь неудачний попався, заходимо заново. Не знаю що. По-перше, довго завантажується, по-друге, якийсь пінг, я не знаю. Тут, надіюсь, не буде пінга. Чи буде? Що не розумію. Поки воно запуститься, то вже десять років пройде. Ну, ждемо. А у нас тут вже і вибір карти під'їхав. Так, яку карту вибрати? Work... Workplace, House два чи Police Station? Давайте House два станемо, не знаю. Я вже думав, то, що опять придеться перезапускати игру, конечно, но нет, не пришлось. Все, запустились. І тепер бачимо, що ну, у мене інокент, у мене така роль. Ждемо десять секунд, ховаємося, не знаю, робимо щось. Щось робимо, тільки щоб мене не вбили. Щоб мене не вбили, треба щось робити. А що робити, я не знаю. Ховатися. Збирати монети, щось робити. Так, вже таймер вийшов, поки я тут говорю. Надіюсь, мене зараз перший раз не вб'ють. Ну тут не монети збирати, м'ячик, я так понял. Так що шукаємо м'ячики, а не монети. Так, надіюсь, зараз оця парочка мене не вб'є, чи ця троєчка, не знаю, чи ця четверочка. Ця собачка не загризе. Може, тут якась скрита роль появилась, там де собака загризе. Не знаю. Так. Так, а ну дайте мені м'ячики мої. Ні, ну тут собачка знаю, може собачка хоче м'ячики. Але чого і так багато цих м'ячиків, я не знаю. О, під'їхали ще м'ячики. У мене ж собаки немає, ні, немає. Ну ладно. Не знаю, на що мені м'ячики. Ну для чогось надо. Надіюсь, оцей зараз мене не замочить. Та ні, не замочив, він нормально. Ну, я лучше буду тікати від всіх ігроків. Це типу як Among Us. Лучше нікому тут не довіряти. Ні з ким тут не тусуватись рядом. Даже з лучшим другом. Так, ти ж мене не будеш бити? Ножиком тако. Так, ні-ні-ні, ну вас баню всіх. Я лучше. Він ж не гониться за мною. А ні, він не гониться за мною. А ця теж не буде гонити за мною, не буде. А цей. Цей теж не буде. Фух. Пронесло. Помогіть. Що ж, можна на, на тачки звалити, чого воно тут так стоїть? Тільки ключик знайти десь. А де? Так. Я надіюсь, я вам тут не мішаю. Ну, ви АФКшите, значить далі АФКшите. Я вам тут мішати не буду. До свидания. До свидания. Так, ну, блин, мене хтось б'є вообще чи не б'є, я не знаю. Ніхто тут нічого. Вообще. Тишина якась. Так, тихо. Тихо. Тихо, та що ти хочеш? А, ні, та нет, я вас боюсь, честно слово, я всіх.
Пожалуйста. У неї там ножик за спиною, хоча в мене теж. Да, так в мене реально теж ножик за спиною. Я ж не мурдер. Не, ш, не, ш, як там він називається? Шериф. Шериф. Ну, слава Богу, то що я вижив, хоча ігра закінчилася. Йдемо другого раунду. Так, виграв мурдер. Ні, не мурдер, шериф вбив мурдера, ігра закінчилася. Тобто шериф по факту виграв. Все понятно. Так, чат. Це мені не мішає тут, а як тебе закрити? А як чат закрити? Хто знає. Мені цей чат мені мішає, я хочу закрити цю штуку, а ні, вона сама виключить. А чат якось треба виключити, він мені мішає. А ні. Не знаю, як його виключити. Отако. Все, нема чата. Да? Нема ж. Нема ж. Фух. Ну, де там вибір карти має бути? А ні, він вже прийшов, походу. Чи, чи має бути? Не знаю. А, loading map. Ну, зараз має бути. Чекаємо. Ну, не пройшло і навіть одної секунди, ми вже реально запустилися. Я опять innocent. Ну, що ж, чекаємо, збираємо монети і, і все. І ми живі. Ну, не монети, а м'ячики. І ми живі. Може тут сховати. До речі, так хтось буде заходити. Що я стою на унітазі? По факту ще маю сидіти. Так, е, ладно, де м'ячики? М'ячики, воно м'ячики. М'ячики, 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 м'ячики. Де ще м'ячики? Мені треба дуже багато м'ячиків, бо я не знаю чого, ну так ігра сказала, знаєте, так буду робити. Тільки головне, щоб мене зараз там ззаді зі спини якийсь мурдер не вбив або шериф. Це що за стрільбище? Це в кого стріляють? О, вентиляція якась. Прикольно. Лестница якась. Тоже прикольно. Ну, не знаю, йдемо кудись, я не знаю, що, куди мене зараз це, це, цей коридор такий приведе, но. Це зомбі чи що це? Якийсь зомбак. Це взагалі не игрок, наверное. Це даже не игрок, а що ще один валяється. Да ну! А, подожди, я ж не innocent. Якби я був мурдером. А ні, подожди! Да ну, я зараз hero стану, походу. Якщо, якщо innocent підбере пістолет, то він може стати hero. Це рідкісний такий игрок по факту. Ну, не по факту, це рідкісний игрок. Я зараз перший раз hero, походу, стану. Да ну в баню, не може такого чуда бути. Я так і за... я так чекав цього. Я так цього чекав, що капець. Ладно, головне, щоб зараз мене ігра не вилетіла, як один раз в мене таке було. Я тупо. Так, іди сюди. Yes! Да ну нафіг! Якби я зараз був не відео знімав, я вже так би ще обісрався, якби я відео не знімав.
Тут, мені кажеться, стёкла полопались би. Да ну. Да ну нафіг. От оцей Tiger вісім два один це я. Зараз можу даже доказати. Вийду з гри. Ну все, другий раунд закінчився. В принципі. Во, хто не вірить, то ось я, ось мій нікнейм Tiger вісім два один. Ось моя мишка. Як, ну, ви бачите. Ну, якщо вам сподобалось це відео, то не забудьте поставити лайк і підписатись на мій канал. Пока.